Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове. Сьогодні на вас чекає купа крутезного контенту. По-перше, тоци. Так, вийшли тоци, почались тоци. Зараз в нас EREDIVISIE та community. Є кілька прикольних карток, і саме для цього я довгий час збирав паки, не відкривав їх, тобто хотів, щоб під час TOTS Community, на початок TOTS Community в мене був такий запас паків, які можна повідкривати і подарувати вам цілу купу контенту. Тож сьогодні в нас паки в сподіванні на те, що ми спіймаємо тотсів. Також паки за поінти будуть 100%. Я повідкривав усі нові паки, що виходили. І окрім цього, ще один з підписників на стрімі, на якому ми відкривали власне все це, забайтив мене зібрати ікону, хоч я і не дуже вірив в це, але отримав дуже-дуже круті картки. Це ви це побачите в даному відео. А зараз я хочу вам нагадати, що обов'язково треба підписатись на канал, поставити лайк під цим відео. Також в описі під цим відео ви знайдете посилання на Twitch, на Telegram-канал. Тож обов'язково спустіться туди, перейдіть в Twitch та Telegram, підпишіться і повертайтесь до перегляду відео. А зараз перейдемо до контенту. Поїхали. Для тих, хто на Ютубі, коротше, зібрано десь 75 паків. Їх я всі зараз відкривати не буду, бо там є паки типу по лігам, там для Ла Ліги, для АПЛ і так далі, так далі, так далі. Такі я відкривати не буду. Самі круті, напевно, я теж відкривати не буду. Для цього я залив 12 тисяч поінтів. Ми відкриємо паки за поінти. І повідкриваємо тут якісь простенькі паки, типу недорогі, там до 50к, ну, може, щось за 100 там захопимо. Щось повідкриваємо, так, я думаю, паків десь 30-40 буде, а інше хай чекає, лежить до кращих ліг, бо community, EREDIVISIE, все ж, ну, це таке. Так, перший у нас пік, 1 з 2, 84+, чудовий плюс. Обожнюю. Два таких піки було, і в обох піках мені випали срані 84 і 4. Так, оці от точно всі повідкриваємо, ці голдпаки, преміум голдпак, оце от лайно, усе точно відкриємо. Я там, ну, клуб почистив, не прям в нуль, але гравців в мене не так багато в клубі. Малий рарний набір. 1,82 плюс гарантовано. Вау, walkout. Навас. 80, який він? 8 чи 9? 8. Ну, це добре. Ой, навіщо я його міняю? Ладно. Так, 80 плюс 2 гравці. Поїхали. Та ну дайте щось нормальне. Ну, знову цей сраний Джеко, який в мене є, і здається, untrade.
Що там? Що там є таке? Я думав собі аравуху зібрати. Наче картка виглядає класно. Expires in one day. Ладно, давай на ікону його поскидаю. Давайте відкриємо ці от пакетики за поінти. Бо вони 25 хвилин і все, здохнуть. Який тут шанс? Невеличкий. 10 гравців, 500 поінтів. Полетіли. Що у нас тут буде? Team of the Week. Так, ну пак лайна повний. Ну, таверну візьмемо. Ну, поїхали з цього, там де 27 предметів. Може, перший TOTS нарешті прийде в клуб. Ну, поки що тільки Team of the Week приходить в клуб. Мален 84-й. Може, за ним щось. Вау! Вау! Ха-ха-ха-ха! Вау! Ха-ха! Ніфіга собі! То це покруче, ніж деякі тоци. Та майже ніж усі тоци. Кіліан Мбаппе ще й продаваємий. Скільки він? 1300 коштує? Ну так, десь 350. Вау! Я вперше ловлю Мбаппе за всі версії FIFA. Вперше. Круто, круто. Ні, ну це взагалі респект. А скільки він, блін, коштує? Той Мбаппе? Ну, цей пак, навіть якщо б я за монети брав, він би окупився. 370 тисяч. Ну, виставимо його зараз. Вау! Кіліан Мбаппе! Це класно, це класно. Блін, вже немає. Якщо б я його спіймав місяці два тому, в мене б така радість була. Зараз вже ну таке. Ну, типу, круто, ачівка така, але щоб прям радість була шалена, то ні. Ну, шанс на хороший дроп непоганий. 3000 поінтів. Фу, ну дайте мені вже першого тоца. Мбаппе це круто, але хочеться тоца. Вау, є! Перший є. Так, це Павлідіс. Лайно, але є. Це вже добре. Це вже дуже добре. Дуже добре. Ой, він ще й трейд. Та, ну 40 тисяч, то краще в СБЧ потім зілью. Ні, ну добре, це вже чудово. Перший TOTS є, галочка є. Не дарма ми тут зібрались. Так, у нас залишилось 5 тисяч поінтів. О, можна оце от. Для розігрівчику, скажімо так. 83 рейтинг. Навіть 85-й Педрі. То може що, забрати цей пак? Він щось може коштувати. 13К. Забираю.
Easy money взагалі. Так, оце от відкриємо і оцей от. Оці от два. Хочу їх. Ну, просто хай будуть. Хочеться мені так. У мене ніфіга не було МБП. Я його хіба що купляв. То це Зієш. Не цікавий щось пак взагалі. Тут ти правий, повна фігня. Так, і давайте за 1000 поінтів. Теж, може щось цікавеньке. Давай ще один БП. Ні, ну щось взагалі якісь ці паки лайно повне, м'яко кажучи. Давайте його. За 3000 поінтів. 60 гравців. Ну давайте ще одного тоца. Ну, будь ласочка. Ні. Ні, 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 ні. Але Бензема 91-й. Майже Мбаппе. Може за ним щось? Канцелич, Верратті, Маньян, Брозвич. Ну, давай відкриємо його, напевно. Хай буде. Остання 1000. Полетіла. Лайно. Чудово. Що мені французів стільки випадає? Бенчик тепер. О, плюс 10к. Ти казав мегапак, да? В мегапаці буде падати щось. Ну давай от, мегапак. Продаваємий. Поїхали. Де мій тоц? Немає тоцу. Боже, 83 рейтинг максимальний, серйозно? Господи, прости, піде так. Так, ну все, я скільки там день залишився, я її точно вже збирати більше не буду. Так, ну спочатку треба точно повідкривати оцих 2,80+. Лайно. Що, я встиг? Чого не встиг? Що значить злетів? Ні, він ще є. Та ю, блядь. Має ще бути? Якщо не встиг, я, блядь. Ні, він ще є. Він ще є.
Я не можу тобі сказати. Ну, дивись, він ще буде дійсний 25 годин написано на Футбіні. Я ж не думаю, що та й Футбін не бреше. Так і що заново? Так, типу, сама збірка ж не цей. Вона ж не пропала нікуди. Та має бути. Просто треба цей. До нього дійти. Бо він непонятно де. У мене 55. Ох, я випадково відкрив. О. Так, а що, не міг же він злетіти? Я ж його збирав, типу, ну як це? Як це він міг злетіти так? Так, ну давай 81 плюс теж повідкриваю. Чи дадуть тут хоч щось? Аналіз. Четвертий. 5. Я взагалі не знаю, звідки цей пак. 5 гравців з Нідерландів. Зараз же TOTS Ередивізії. Відкриємо його. Може, Хаві Сімонс завітає до. О, TOTY є. ЦМ. Блін, я вже думав реально Хаві Сімонс. Хе. За СБЧ TOTS 1. А, класний пак. Верман. Ну, по статам не краще, ніж мій Гаттузо, 100%. Але приємно. Ну так, він нічого і не коштує. Боже, який же я раз ведусь на цю збірку ікони. І кожен раз мені падає якесь лайно. Кожен раз. Мені з цих паків ні разу ще не випало щось, ну, дійсно прикольне. Навіть таке, що на замінку стане. Ніфіга не падало. Давай плашечку. Де там наша плашечка? Не офати. А. Ну окей. Ну давай спробуємо. Я просто от боюсь, щоб дублікат, якщо буде, то буде неприємно. Ну давай. Давай, будемо без плашки, а так. Тільки не пиши в чат, я буду дивитись на чат просто. Не пиши в чат, що там. Так, 90 плюс, Prime, TOTY чи FUT Birthday ікона. Будемо шукати в клубі. Поїхали. Зараз поясню секундочку. Тобто один з підписників написав в чаті і запропонував не закривати плашкою саме оцей walkout ікони, так, як я це роблю зазвичай, да, а потім іду по статам дивлюсь. Він запропонував мені Залишити walkout, щоб він та інші підписники, які були на стрімі, змогли це побачити. А потім я йшов в клуб, ну я це все закривав рукою, скіпав, йшов в клуб і там вже шукав ікону з невеличкими підказками, там це топ-9 нація, не топ-9 нація і так далі. Зараз, власне, все побачите, але ідея була суперська і дуже дякую підписнику за цю ідею. Повертаємось до перегляду. Все зберіглось. Так, наче зберіглось. Що там? Фігня повна? А я швидко її знайду. Я буду з не топ нації йти. Я швидко знайду? Не швидко? Це топ-9. Ну давай тоді не будемо витрачати час. Підемо з топ-9. Ну давай Аргентина. Я не пам'ятаю, чи може там випасти цей Рікельме, чи є в нього 90 рейтинг. Але хай буде. Ні, не Рікельме. Окей. Іспанія. А, Верон, точно, Верон, я забув. Я забув, так, Верон. Так, Іспанія. Ну, поїхали. Ні, ну Торес в мене був. Він на Хантері. Окей. Англія. В Англії я, напевно, теж нікого не хочу. Ну, хіба що TOTY Бекхем? Але пофіг, я не буду дивитись по позиціям, так підемо. Ні, ну це не Барнс. Він не 90 плюс. Окей. Португалія. Еусебіо. Але Еусебіо. А, Еміліо Бутра. Ну, він непоганий, але я не знаю, чи став би він мені. Португалія. От Еусебіо став би ідеально. Ідеально. Та ну нафіг! Вау! Ніхера собі! Прайм Еусебіо! Вау! Скільки він коштує? 2 мільйони монет! Та ти ж. Та ну пофіг, FUT Birthday, не FUT Birthday, знаєш. Еусебіо це топ. Мені вперше випадає в цій фіфі реально, ну от, крута ікона, прям крута. Ну я вважаю, що Еусебіо це прям супер крута картка. Ну, прайм. Я б чесно зараз на такій ейфорії пішов би і зібрав ще одного. Ну, ще одну ікону. Реально. День залишився, я її точно вже збирати більше не буду. Так, що у нас тут? Малий праймовий набір. Оу, Team of the Week.
Я зрозумів. Кін 84-й. А що, trade? Сюди. Діаш Тяго Сілва. О, ну дякую. Нарешті, хоч один walkout випав. А то от посидів, пожалівся. Тактика працює тільки так. Треба посидіти, пожалітись. Так, міксові оці набори повідкриваємо. Ще один Мбаппе. Ні, ще один Гризман. Давай за 50к повідкриваю. Їх тут багато. Хай будуть. За 50 тисяч штучок 5-7, напевно. Зомери. Чи Кобель? Кобель. А тепер продавай мій пакетик за 50к. Ну таке. Можна було б і покраще. О, плюс 10 тисяч. Це приємно. Паки за 50к, ще дві штучки. Обидва tradable. Давайте щось хороше. Це не щось хороше, це у неї Сімон всього лиш. 83-й. Пак за 50к, останній, здається. І тут навіть 83-го немає. Чудово. Клас. Ну давай, 5,85 плюс. Окей. Давай спробуємо. Поїхали. Walkout є, але звичайний. І це Ван Дейк. І це Мані. Але це untrade. Ну, накинули щось. Непогано, наче. О, 83 плюс 2 гравці, хай буде. Тут я взагалі ні на що не розраховую. Неправильно роблю. Це всього лиш 85-й. Я вам Jumbo Rare Players Pack відкрию. За 125 чи скільки він там тисяч. І тут у нас. Боже, 84 рейтинг. Боже, боже, та ви жартуєте. Ну, давай ще один Jumbo Rare Players Pack. Якщо нічого не падає, то йду збирати. Ну, Team of the Week, але це не дуже цікаво. Ну так, нічого цікавого. Все. Ще плюс одна ікона. Це щось сьогодні розігрався. Давай та сама стратегія, я навіть не буду вимикати другий монітор. Відкриємо ще одну ікону 90+, Prime TOTY чи FUT Birthday. Бля, ну я не вірю, що пощастить двічі. От чесно, не вірю. От не повірю взагалі. Не повірю, що пощастить двічі. От взагалі не повірю.
<clears throat> Жесть. Ну що, давай, я не дивлюсь. Відкриваю пакетик і далі шукаємо в клубі. Так, все вірно. Поїхали. Так, давай, кажи, топ-9 чи не топ-9? Реально Фінляндія? Топ-9? Так, ладно, Аргентина. Ну, тут ніхто не потрібен, як я вже казав. Нікого немає. Добре, давай зараз у Англію. В Англії я теж думаю, ну нікого не хочу. Ну, хто там є? Ну, здається, нікого. Вау! Руні, я от подумав про нього. Я подумав про нього. Він зараз випадає за прогрес сезону, блін. <laughs> Ну, я не знаю. Ну, як суперсаб може бути. Ну, тут навіть не в ціні справа, а в тому, що він мені не потрібен. 500к, так? Скільки коштувала? Ну, недавно коштувала 700 десь. Так, і вона впала, бо вона. Ну, але картка непогана. 4 стати 90+. Ну, це окуп, так. Ні, це взагалі крутий дроп. Якщо б, типу, я відкривав перший пак, типу, якщо б я не відкривав до того і мені не випав Еусебіо, і от першим би мені випав Руні, я би сказав, ну блін, круто. Бо це, типу, непоганий гравець. Дисбалансу в швидкості немає. Удари дуже хороші. Паси, ну, як і в багатьох нападників. Дриблінг, от агіліті з балансом сумні. І зібраність чомусь всього лише 89. Ну, але ладно, то таке. Гра головою непогана, стаміна хороша. Ну, коротше, потестити можна. Можна. А давай останнє ще оцей Jumbo Rare Players Pack. Вау! Ото я вчасно. Це хто? А, це Кім Мін-дже. О, це прикольно. Це прикольно. Кім Мін-дже це прикольно. Що ж, Еусебіо, я не міг заспокоїтись після того, як його спіймав. Я все повторював на стрімі: Еусебіо, Еусебіо, боже, мені випав Еусебіо. Ну це дійсно подія для мене, бо це вперше за цю фіфу, так, в кінці квітня мені випадає дійсно крута ікона. Тому я дуже радий. Руні я також вже почав використовувати, він виходить з замінки, чудово виходить, підсилює, класна картка.
Щодо паків, насправді трошечки засмутився, напевно, бо дуже мало тоців спіймали, скільки там 3 чи 4 картки, тобто, ну, це реально малувато, хотілося б більше, але попереду нас ще чекає контент. Я впевнений, що EA Sports випустить купу паків, піків і так далі, і ми все це ще будемо відкривати. Я все це вам обов'язково покажу. Також, як ви бачите, ми відкривали все це на Твічі, на стрімі, і саме підписник підказав мені шлях, яким можна повідкривати це все діло, тобто не закривати це діло плашкою, показати йому, а потім він мене трішечки скамив, десь трішечки підказував, трішечки байтив, і це було цікавіше, реально, і мені, і аудиторії це було цікавіше. Тож обов'язково відвідуйте стріми. Усі ваші ідеї я буду намагатися реалізовувати в життя, бо так цікавіше і вам, і мені. А зараз я хочу подякувати вам за перегляд даного відео, побажати вам удачі, побажати вам міцного здоров'я, все буде Україна. Всім па-па.